Зараз в нас подкаст ProМентальне. Ми продовжуємо говорити про нас. Я ведуча Єлизавета Єрещенко, це кризовий психолог Андрій Фоменко. Ну і що? Турбота про себе під час війни. Як турбуватися про себе? От як турбуєтесь ви?
О, я вважаю, я зараз буду говорити, мабуть, крамольні речі, да? Тобто я собі, як, як чоловік, хоча я постійно е, працюю там, де потрібно, там не відмовляюся від складних задач, там небезпечних, я все одно там почуваю якусь ступень е, того, що я не роблю те, що е, е, вимагається суспільством. Суспільство вимагає інших вчинків, там, типу, е, взяти зброю в руки і так далі, і тому подібне. І не дивлячись на те, що я е, працюю з військовими, працюю з цивільними, працюю там, де це треба, то все одно там, знаєте, там є оцей внутрішня ковирялочка по, по відношенню до того, м- а як же ти маєш чинити? Хоча, да, я таким чином чиню вже десять років, да, там не два, а десять. І все одно там, да, у когось там виникають якісь там, да, там натяки, якісь питання. І от тут таке, да, відчуття, а як же ти долж-, маєш прожити цей період? І от е, приходить єдиний е, для, е, для дуже багатьох людей, приходить, е, які в такому ж стані положення, як я, да, або, або ще якомусь іншому, які живуть, мешкають за кордоном, або е, проживають десь в безпечних місцях в Україні, у них виникає питання, як я маю себе почувати? Як я маю поводитись в цій ситуації? І тут кожен вирішує сам для себе. Я насправді скажу, що я завжди собі нагадую, <clears throat> що я радію за всіх людей, які зараз в безпеці, за всіх без винятку, мені все одно, де вони перебувають на теперішній час, за кордоном, в Україні. До всіх ставлюся з розумінням і толерантністю, тому що свято вірю в те, що кожна людина має свій запас можливості спротиву до тих обставин, які є. Кожен обирає сам для себе. Так не, ну, не, ну, не може бути. Всі можуть. Ну, щось хтось не може. Хтось не може сидіти під обстрілами, хтось може. Ну, це буде завжди. В моїй роботі немає, там, знаєте, там, ухилянтів, в моїй роботі немає е, ті, хто самовільно залишили частину, в моїй роботі немає людей, е, які там, е, скажімо, там відокремлені. Я думаю, що страждають зараз усі, без винятку.
І дякую всім, хто зараз тримає зброю, дякую тим, хто тримав зброю, зламався. Дякую тим, хто не зміг тримати зброю за те, що зберегли своїх, там, зберегли, можливо, близьких собі людей. Я, ну, я, я не засуджую в своїй роботі, у мене немає, у мене є люди і все, люди є різні. Це точка. І як би це не звучало для кого там, це моя професійна позиція і особиста також. Я всіх розумію. Це моя задача – розуміти всіх. <clears throat> Якщо психолог не, не розуміє е, людей, то який сенс з його роботи там? Ну, як мене. То що, е, якщо людина, наприклад, е, боїться якийсь час там воювати після травматичної ситуації і гострої реакції на стрес, е, якщо я його буду засуджувати або її, я не зможу йому допомогти. Геть ніяк. Абсолютно. Якщо я буду жінці, яка, наприклад, консультується зі мною, перебуваючи в Нідерландах, розповідати про те, що ти вивезла там когось із своїх там майже дорослих там родичів за кордон, і буду говорити їй, що ай-яй-яй, ти там продемонструвала там негідну позицію, я їй не допоможу. Більш того, я таке не рахую. Я вважаю, що от людина вчинила, як вчинила. Все. Це, ну, це крапка. Тепер як виживати? Е, треба будувати е, життя таким, е, у такий спосіб, щоб час від часу отримувати якісь позитивні відчуття. Класно, якщо людина здатна е, ці почуття демонструвати іншим людям, насправді. Ну, от ви сидите з оцією штукою, блін, прикольно там це.
Угу.
Я забув, як вони називаються. О, і це прикольний, і це прикольний, да, посіпака, тобто ви демонструєте таку безтурботність, ви мене заспокоюєте зараз, тобто мені приємно знаходитися поруч.
Посіпаки.
І якщо люди сидять в приємних умовах там, і транслюють якісь думки глибокі, читають книжки, розважаються якимись там цікавими заходами і так далі, тому подібне, переживаючи, переживаючи сучасну напружену ситуацію, кризу, кризу війни. Єдине, що все це треба, зразу кажу, все це треба, тому що без звичайні гармонійні, гормональні процеси вказують на те, що нам всі, всі гормони необхідні, щоб типу бути в порядку.
От, і про це теж. До прикладу, є люди, які дійсно реагують на те, що інші святкують своє день народження, або проводять якісь такі масові заходи, які святкуються вшанування там якихось подій, говорять, що це типу не на часі зараз.
Угу.
От абсолютно не на часі.
Ну, я вам скажу, що це білет в один конець, кінець. Абсолютно без, без неконструктивна позиція.
Е, ви можете людям залізти в двір, наводити порядки, тим більше за, ось ось законодавство це дозволить робити, там, да, що у нас взагалі сфера приватності не буде існувати. Ви можете робити що завгодно, в голову ви не можете залізти. А в тому числі досвід видатного психолога Франкла вказує, що саме в голові виживає людина. В голові під час важких випробувань, під час е- складних ситуацій. Е- Віктор Франкл мріяв, щось святкував всередині, згадував про свою дружину, іноді припускався думок про те, як він помститься ворогам там, і так далі. Там в голові все відбувалося. Так от, ви можете диктувати людям все, що завгодно, але ви не забороните людині відчувати себе вільним, відчувати себе гідним, відчувати себе е- таким, який заслужує м- самоповаги.
Угу.
Не можна, не можна, не можна заборонити ці речі. Не можна, інакше ми перетворимося в якихось, вибачте, істот, які просто будуть виживати, а виживання приводить дуже часто до деморалізації, зникнення моральних принципів і устоїв. І якщо ми всіх триматимемо отак от всю, всю, всю Україну зажмемо і будемо тривати, тримати от під тиском таким жорстким, відбудуться протестні форми поведінки. Обов'язково, рано чи пізно. Я не, ну, добре знаюся на соціальній психології, я абсолютно точно знаю, що рано чи пізно будуть якісь внутрішні форми супротиву. А цього не можна допускати в країні, де йде війна. І тому треба дбати навпаки про людей, вмовляти їх, пояснювати їм, розказувати, що з ними відбувається. Ну, те, що ви робите в ProМентальне. Саме це треба робити. Треба розкривати людям сутність взагалі життя людини. Треба пояснювати, що ти, чим ти можеш собі допомогти, яким чином ти можеш бути до себе більш шанобливим до своїх почуттів, як ти можеш відчувати. А заборони, утиски, тиск і все інше – це, ну, це ті речі, за які ми себе зрештою не пробачимо. Як ми будемо жити потім? Як ми будемо дивитися в очі один одному, якщо ми будемо один одному забороняти щось? Е, візьмемо для прикладу молодь. Е, у них зараз час формування е, емоційних, е, ну, лімбічної системи, доформовується лімбічна система, прокачується емоційний інтелект. Вони себе часто не розуміють, їм треба відчувати оці горки, закохуватися, роз... встановлювати нові стосунки, відмовлятися від чогось, опять, опять заху... Коротше, оцей процес, оця вся більберда, яку часто ми пов'язуємо з підлітковим віком. Якщо дітки це не будуть робити, якщо вони зараз не будуть закохуватися, А як ви думаєте, ми можемо їм це заборонити робити?
Абсолютно ні.
Вони зараз е, перший рік там, чи півтора, вони е, по тривогі е, прижимались до стін. Е, сьогодні вони йдуть просто і гуляють за руку один з одним. Життя штука ж серйозна, тобто тут воно, воно непереможне в внутрішньому, внутрішній суті людини. І, і ми маємо це підтримати, сказати: окей, окей, що ти зробиш? Ми, я, я не, ну, ми не можемо заборонити ці речі. Тому е, свята, внутрішнє відчуття, свята як компенсація за страждання має існувати.
Це такий внутрішній показник того, що ми врівноважуємось, так?
Абсолютно вірно. Ну, ми ж не можемо жити тільки негативом.
А от, та, і тому не потрібно нікого засуджувати, але в деякі моменти, до прикладу, ось людина розуміє, що в принципі позитивні емоції від якихось свят, від того, що ти робиш, це нормально, хоча в країні війна. Але чому людина задає собі це питання? Чому вона думає, що це неправильно, хоча всередині вона всередині себе думає, що це неправильно, хоча вона розуміє об'єктивно, що це має бути. От, до прикладу, що це, що це говорить про людину?
Нам, нам, нам не, не зарубають подкаст, блин, коротше, бо я відповім зараз. Ну, нав'язана точка зору, розумієте? Тобто вона транслюється з ящика, з утюгів і так далі. Тобто взаємні звинувачування, постійні натяки на те, що хтось не доробив, хтось не допрацював і так далі, і тому подібне. Постійні звинувачування людей людьми.
Тобто ця людина в себе поглинає це.
Абсолютно точно, да. Ну, тобто, якщо ви читаєте пости, де вам кажуть, що а що ти зробив сьогодні для перемоги, наприклад. Ну, це що? Це натяк на те, що ти щось не допрацював. Потім вам кажуть, недостатньо просто там вкладати гроші, ти, ти маєш щось зробити сам, ти робиш сам, кажуть, ти все одно недостатньо це зробив, і ділиться на тих, хто взагалі нічого не робить. Суспільство ділиться. Е, ті, хто донатять, ті, хто е, купують прямо щось, да, ті, хто... І це більш достойний, більш достойний член, ну, може воно і так, але це розмежування в суспільстві. А ділення в суспільстві, там, де має бути консолідація, це небезпечні речі. Ну, небезпечні в прямому сенсі цього слова. Тому, ну, понятно, що це когось стимулює, але знаєте, що відбувається, коли постійно працюють тільки стимули? Ну, тобто, ну, постійне під, підстягування. До якоїсь пори, це, до речі, тваринні інстинкти Скіннера, Уотсона, тобто спочатку криску б'ють током, вона біжить, а в кінці їй дають сир. Так от, якщо постійно бить током, а в кінці не давати сир, криса почне шукати інші способи поведінки замість бігти там, значить, за сиром. Вона щось буде видумувати, вигадувати. Так от, це криса. А вже як людина там, значить, себе поведе, я взагалі не, ну, не здатен передбачити. Тим, ну, тим більше, що моя робота, вона включає ну, принцип розуміння, що людині треба іноді відчувати, фу, видихнути. Все. Видихнув, вдихнув, видихнув. Військовому, цивільному, всім треба навчитися видихати. Всім треба час на відновлення. Я, до речі, пошлюся на Чарльза Гоука, це американський, зараз вже у нас така тенденція, що ми радше реагуємо на те, що нам пропонують наші партнери, ніж те, що ми можемо самі. Це ще одна така приємна штучка у нас. Так от Чарльз Гоук пише, що про те, що є терміни встановлені, на які потребують від, ну, в людині відмо, відновлення, на відновлення.
А які це терміни? Чи є прям...
Ну, є, да, в випадку гострих стресових реакцій три-чотири місяці на відновлення.
А якщо людина просто втомилася, от, наприклад, в неї є або...
три-чотири місяці на відновлення, якщо немає розладу. Якщо немає розладу, якщо це не Пе Те Ес Ер, якщо це не інші прояви, там, панічні розлади, там, тривожні розлади, депресивні, то тоді, ну, тоді довше.
Угу. І турботою про себе є також взяти відпустку, взяти лікарняний.
Звісно. Ну, ну, в першу чергу почуватися е, зрозумілим іншим людям. В першу чергу, коли тобі кажуть, так, я розумію, що ти втомився, дякую тобі за те, що ти зробив і так далі. Це вже підтримка. Зрозуміти, що людина зрештою почне скаржитися на фізичні прояви нервових розладів. Це абсолютно нормальна штука. Рано чи пізно почнеться головний біль, рано чи пізно почнеться біль в спині, рано чи пізно почнуть кишкові якісь процеси відбуватися, якщо людина не буде розгружатися просто. Це кортизол, ребята, він, він робить дивні речі, він загоює рани, але при тому може зруйнувати е, е, сприйняття людиною світу і загнати в дику депресію, да, клінічну.
А от е, про конструктивну е, критику під час того, дійсно, коли, до прикладу, там люди, як то кажуть, шикують просто, бо є, є такі от випадки, коли ми на соціальних мережах, до прикладу, там бачимо дуже багато новин про людей, які мають там хороші статки.
Ну,
Ми, в принципі, заздримо цим людям, ті люди, які не мають цих статків, чи вони дійсно конструктивно критикують їх за те, що вони під час війни от, е, так розважаються.
сувора правда життя. Завжди були, є і будуть ті, хто кайфують е, більше нас. <laughs> Ну, правда. Ну, правда.
І тут може бути конструктивна критика.
Ну, слухайте, ні, а що ви критикуватимете? Те, що відбувається в будь-якій країні. Ну, от що тут? Ну, от розумний, ну, от ви, до речі, ми вже говорили на, перед ефіром, що, чи перед зйомкою, Про те, що ж таке, ну, як це критичне мислення. Я вам відповідаю, є завжди відсоток людей, які будуть кайфувати від життя і нічого їм не наламає цей процес. Завжди. От просто визнайте це для себе і просто зрозумійте, у вас перестане з'являтися оця постсоціалістична ненависть класова до людей. Ну, да, є люди, які краще живуть, ніж я. І завжди так було. І завжди так було. Слухайте, я був, я був тим студентом, у якого іноді не вистачало грошей там, значить, на те, щоб там добратися до навчання на, на маршрутці. Але я знав, що були студенти, які їздили на власних машинах. Ну так що мені, за що мені їх ненавидіти? Я спокійно ставлюся до таких речей, тому що вся система, яка працює у нас, ну, в будь-якій країні капіталістичній, а ми капіталістична країна, ну це нормально. Це для вас новина?
Не новина.
У вас є запит на справедливість? Хочете про це поговорити? А,
Запит на справедливість – це те, з чим стикається молодь, оскільки іноді існує якась така ідеалізація того, що відбувається. Але знову ж таки, якщо говорити про відновлення, про те, як жити саме в країні під час війни, як турбуватися про себе, от просто людина має знайти, по-перше, те, що приносить їй задоволення, те, від чого вона відчуває позитивні емоції, так?
а, давайте почнемо з базових таких речей. Обов'язково фізична активність, обов'язково, навіть коли у вас щось болить.
О,
Я чудово розумію, що я раджу, я живу з болями хронічними, але я точно знаю, без фізичної активності будь-якої е, обов'язково.
перше.
Навіть якщо людина не здатна на повноцінні, на, на, на повноцінні дії якісь, на ходьбу і так далі, тому подібне, все одно імітувати якісь рухи, це роблять хлопці, я абсолютно точно знаю, навіть ті, хто мої знайомі, хто отримали серйозні ураження фізичні, вони все одно фізично намагаються працювати з перших днів, коли це стає можливим. Тому що без цього, ну, не може бути ніякого психоемоційного стану. Треба, щоб ми вентилювали легені, треба, щоб ми насичували мозок киснем, треба, щоб відбувався метаболізм правильно, щоб кишковик працював правильно. Це без цього, без, без впевненості тілесної не може бути ніякого психологічного відновлення. Окей? Раз. Друге. Знаходьте постійно корисні позитивні подразники. Шукайте їх, полюйте за на гарні емоції, поїдьте кудись, подивіться на щось нове. Зустріньтеся зі старим другом, від якого ви відчуваєте душевне наповнення. Почитайте книгу, змініть, змініть як це, Форми, форми відпочинку. Привикли відпочивати пасивно, додайте активності. Навпаки, зустрічайтеся з людьми, які вам тільки приємні. Не зустрічайтеся з тими, хто виснажує вас. Це також необхідно. Заведіть щоденник для того, щоб ви... Це правда, це правда, це не жартома, я проти там якихось там жорстких формальних форм самоаналізу і самодіагностики, але іноді щоденник реально допомагає. Ви можете повернутися назад, подивитися, що класно працює, і повернутися до тих речей, які ви можете сьогодні зробити, щоб почуватися краще. Працюйте над своїм станом, медитуйте, якщо вам це вдається. Ну, це кайфна штука, якщо вас хтось навчить це робити. Е, знайдіть спосіб е, розрядки психоемоційної, якщо це групи підтримки. Це теж класний інструмент, я дуже заохочую. Це, ну, класна штука, дійсно, ну, працюйте, походіть, просто поговоріть з людиною, скажіть, що ви відчуваєте те саме, що і він, і він навпаки скаже, і вам вже стане краще. Танцюйте.
Тіктокі, тіктоці теж можна.
Танцюйте. Танцюйте і транслюйте це людям, коли вони підтверджують правильність ваших намірів і, і яскравість ваших психі...
Абсолютно.
психологічних реакцій. Це також їх підтримує. Розумієте?
Абсолютно.
Набагато краще, ніж та правда, яку я сказав перед цим, але ну, це терапевтична правда, треба знати такі речі. Так само і те, щоб наповнюватися позитивними реч- речами, це теж корисно. От, от такий баланс. Дивіться на світ так, як на те, що ніколи не було справедливо. Ніколи не був світ справедливий і не буде. Ну, так, так, так склалося, вибачте. Істина, яку ми мали би здобути ще в підлітковому віці. Ось в чому річ. Але іноді віримо в те, що колись все зміниться, і ми станемо там, да, пегасами і, і будемо пукати квіточками. Так не буде. Вот. Поэтому, поэтому находьте, находьте, чим вам наповнюватися, це обов'язково. Обіймайте один одного. Якщо ви на відстані, просто згадайте про те, як ви можете обійняти близьких собі людей. Сконцентруйтеся на цій думці, обійміть один одного подумки, коли вам важко, отримайте. Це дуже класно працює. Це дійсно важливо. Формуйте навколо себе правильне оточення.
О.
Правильне оточення, яке вас не грузитиме, це важливо.
Так.
І, і е, готуйте разом з коханими людьми, готуйте разом, готуйте їжу, їжте, їжа стверджує життя в людині. Пережовуйте її, отримуйте задоволення, займайтеся сексом. Якщо є з ким, є можливість така, займайтеся сексом. Тому що, ну, якщо нема з ким, тоді не знаю. Займаючись сексом, просто розумійте, що ви наповнюєте життя відчуттям, ну, тобто внутрішнє своє життя наповнюєте відчуттям потрібності цьому світу. Тобто про продовження, тобто ви імітуєте продовження роду, значить ви ще потрібні.
Єднання з іншою людиною.
Отак це звучить для фізіологічної вашої основи.
Правильно. І Україні потрібні українці, тому
Україні потрібні українці. У нас немає зайвих людей.
здорові українці.
Здорові, розумні, сильні, веселі.
І про, які, які про ментальне будуть.
Да, і, і ми маємо, і ми маємо також пам'ятати про те, що е, в цьому всьому ми маємо знаходити ще й час на свої важкі відчуття, щоб їх відреагувати. Без цього теж не можна. Коли я сумую, я обов'язково маю згадати про тих людей, за якими я сумую, віддати їм шану, це теж важливо присвятити цьому момент. Або я працюю, коли я працюю з людьми, яким потрібна моя підтримка, як ті, що втратили, дуже важливе і дуже значиме для себе. Я тоді також відреаговую разом з ними, вшановуючи вже їх почуття. Це теж важливо, тому що ми так, типу, я не буду про це думати, я побіжу далі. Ні. Сум має бути відреагований, злість має бути відреагована. Е, якщо треба для цього, зрештою є в річному циклі нашому поминальні дні, коли ми це робимо. Для тих, у кого втрата відбулася нещодавно, це можуть бути не в річному циклі, а в місячному циклі дні, тобто коли людина раз на тиждень, можливо, раз на три дні, приділяє час вшануванню пам'яті людини, яку втратила.
Отже, турбуйтеся про себе, будьте проментальними, турбуйтесь про себе так, як ми турбуємось про вас.
Так.
Дякую вам.